3 роки. І сьогодні чекаєте подарунків. Будуть подарунки обов'язково. Будьте здорові, будьте веселі, життєрадісні. Не забувайте про те, що треба поважати старших і своїх наставників, вчителів. Ми в вас віримо і завжди будемо турбуватися, аби ваша доля була доброю і щасливою.
Дорогі діти, шановні дорослі, ми раді, що це свято відбувається в нашому обласному центрі. Повірте, ми старалися зробити максимум, щоб місто приємно вас причарувало. І сьогодні, ви бачите, ви прийшли в цей обласний музично-драматичний театр, і обласна рада, і обласна державна адміністрація зробили все, щоб цей театр набув нового прекрасного вигляду. І той, хто був в минулому році на цій ялинці, може порівняти це приміщення з тим, яке було в минулому році. Напевно, воно незрівняне. Ви бачите, яка краса і зовнішня, і внутрішня наведена в цьому прекрасному приміщенні. Єдине, що, на жаль, нам не вдалося зробити для вас, це підсипати снігу і дати морозцю. Але ж, ви знаєте, це вже не в наших силах. Якщо ви будете дуже добре себе вести, якщо ви будете слухатись батьків, поважати вчителів, то я впевнений, що до вас прислухаються і до кінця ваших канікул, а ще є трошки часу, все-таки випаде сніг і буде морозець. Я хочу побажати від Луцького міського голови Миколи Ярославовича Романюка вам в першу чергу міцного здоров'я.
Сієм, вієм, посіваєм, з Новим роком вас вітаєм, йдем від хати до хати, з Новим роком вас вітати!
З новим щастям, з новим роком, що йде невпинним кроком і несе добро людині. Всіх вітаємо щиро нині!
Станем, друзі, до ялинки колом дружнім та широким, заспіваєм пісню дзвінку з новим щастям, з новим роком!